Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Palace Sunny Beach три зірки. Давайте його подивимося. Першим розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в північній частині курорту Сонячний берег через дорогу від моря. Власного пляжу у готелю немає. Відстань від готелю до центру курорту становить всього два кілометри. До міста Несебор дев'ять кілометрів, до міста Бургас тридцять вісім кілометрів, до міста Варна дев'яносто три кілометри. Готель Palace Sunny Beach був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Остання реновація тут проводилася в дві тисячі десятому році. Готель розташований в безпосередній близькості до моря, що порадує любителів пляжного і недорогого відпочинку. Являє собою готель дванадцятиповерхову будівлю, в якій ми зараз знаходимося. Для зручності гостей тут є ліфт. Працює готель за системою харчування аш бі, тобто сніданки та вечері. Бари будуть за додаткову оплату. Сніданок та вечеря проходять в головному ресторані. Під час сніданку для гостей доступна їжа, кава, чай, вода та соки. На вечерю доступна їжа та тільки вода. Готель відомий одним з кращих караоке-барів на курорті. Розташований цей бар біля басейну. З восьмої вечора там починається караоке. Ось так виглядає основна зона для відпочинку гостей в готелі. Це відкритий басейн. Є також неглибока дитяча секція. Щодо номерного фонду, в готелі сто сорок три номера, які розподіляються на дві категорії – стандарт та апартаменти. Зараз ми знаходимося в номері стандарт. Тут є телевізор, кондиціонер, сейф та чайник. Площа номеру вісімнадцять квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і одна дитина. Більшість номерів має ось такий чудовий вид на море. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.